Доброго дня! Вітаємо усіх, хто зайшов сьогодні на наш україномовний канал із заходу та в дану хвилину зі мною. Раді вам, віртуальні друзі, раді вам гості та особливо підписники. Сьогодні у короткому відеоролику я хочу вам показати, як висаджую у нашому садочку тюльпани під зиму. Озимі тюльпани? Так-так, ви не помиляєтесь, як і озима пшеничка, цибулька, часничок, так само і тюльпани. Я вас запевняю, вони розквітнуть ще краще, ніж ті, котрі ви висаджуєте навесні. На початку листопада погода мінлива, капризна, то дощ, то сонечко, то вітер. От і вчора в нас пройшов дощик, та такий, що опісля нього на небі райдуга з'явилася, а зранку уже вдарив приморозок. Та всі ці погодні прикрощі ніяк не шкодять посадці тюльпанів. Зараз саме час їх висаджувати під зиму. Це ще зовсім не пізно, я передбачаю ваші запитання. Одного року я садила навіть на початку грудня. Важливо лише розуміти, що для укорінення тюльпанам потрібно приблизно три тижні, тому слід встигнути висадити їх ще до того, поки не промерзла земля. А, власне, приморозки на поверхні ґрунту тюльпанам зовсім не страшні. Занадто рання посадка тюльпанам так само не підходить, бо вони швидко підуть в ріст, проростуть ще до зими і загинуть від морозу, тож навесні ми так і не побачимо їхнього чудового цвіту. Загалом варто зважати на кліматичні умови саме вашого регіону. Хочу буквально тільки на якусь мить відійти від нашої теми, щоб порекомендувати вам один чудовий взуттєвий інтернет-магазин кро крапка ю а. Якщо ви ще тут не купляли, то завітайте обов'язково у цей інтернет-магазин та подбайте про свої ніжки, просто придбавши якісне, стильне брендове взуття. Широкий асортимент товару, який задовільнить найвибагливішого покупця. Ціни, звичайно, вони співрозмірні з якістю, при тому вони розумні. Тож за комфортну ціну не менш комфортне, добротне взуття тільки для вас на кро крапка ю а. Можна взяти собі за правило висаджувати будь-які цибулинні рослини, тюльпани, крокуси, підсніжники, нарциси при температурі сім, вісім, ну максимум десять градусів тепла за Цельсієм. Тоді у вас точно не виникне труднощів із їхнім вкоріненням. Перед тим, як висаджувати, я ретельно оглядаю і сортую цибульки, відбраковую хворі чи ушкоджені та окремо відкладаю діток. Іноді діток я висаджую взагалі в окремий квітник, щоб вони саме там собі дорослішали. Принаймні так я матиму розуміння, що саме у цьому місці дітки тюльпанів собі будуть чудово розвиватися і ніщо їм не буде шкодити, ні інші рослини не забиратимуть сили, ні дерева не створюватимуть тінь, бо такі умови я їм гарантую. Про які ґрунти для тюльпанів слід подбати? Отже, ці квіти люблять пухкий нейтральний або, принаймні, слабколужний ґрунт з вмістом піску. Кислі ґрунти точно не підходять цим квітам. Якщо у вас саме такі, то вам потрібно внести крейду, тобто завапнувати їх. У важкий глинистий ґрунт слід додати трохи крупнозернистого піску, це його чудово розпушить. І, звичайно, моє улюблене правило, яке завжди діє на сто відсотків, до будь-якого ґрунту додавати деревний попіл. Саме деревний попіл містить калій і фосфор, а ці речовини будь-якій рослинці просто необхідні. Це природні добрива. На яку ж глибину я саджатиму тюльпани? Усе дуже просто. Глибина посадки дорівнює трьом діаметрам цибулини, а це приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Це правило варто пам'ятати та ним не нехтувати, тому що при занадто глибокій посадці цибулинка тюльпану майже не утворює діток, а при мілкій вона потерпатиме від морозів. Щодо відстані між цибулинками, вона у вас може бути довільною, це залежить виключно від ваших побажань, від ваших намірів, як загусто вам хочеться, чи який, наскільки пишний квітник ви очікуєте навесні. Але бажано не менше десяти сантиметрів від цибулинки до цибулинки. Ще якогось додаткового догляду після висадки тюльпани зовсім не потребують. Хіба що полити їх, коли занадто сухий ґрунт, коли ви садите, щоб вони активніше прийнялися. Чи мульчую я? Ні, місце посадки я не мульчую, в мене ще ніколи ці квіти не підмерзали, але якщо у вас є така загроза сильних морозів, можливо, взимку, тоді замульчуйте місце посадки бажано компостом чи сухим листям. Оце й усі хитрощі, насправді, осінньої посадки тюльпанів. Вони й не є хитрощами як такими, тому що це звичайнісінькі та прості правила, за якими висаджують будь-які цибулькові рослинки. Якщо ви їх дотримаєтесь, то навесні ваші тюльпани порадують вас особливо розкішним квітуванням, чого я вам і бажаю. А ще хочу побажати вам тепла.
І не тільки сімейного у вашому домі, а також не тільки від природи у вас на дворі, а ще й у вашому серці. Нехай вам буде тепло та затишно від стосунків із хорошими людьми. На все вам добре, наші любі віртуальні друзі, та будьте з нами і надалі.